Всім, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує два, два свіжих надходження. Це Renault Kangoo. Чим він цікавий? В чорному кольорі і має один і шість, дванадцятиклапаний двигун, сімдесят чотири кіловати, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Є відповідні документи, підтверджуючі, чорний колір і брендова комплектація Paris Limited. Чим вона цікава? По відношенню до простого Kangoo відрізняється тим, що в неї йде шкіряне кермо і двохзонний клімат-контроль. Бо зазвичай в Renault Kangoo йдуть, скажімо так, кондиціонери, механічна коробка передач і, саме цікаве, дуже хороший стан як салона, так і ззовні. Автомобілі без коцок. Ми вже, скажімо так, на Київ привозили такі автомобілі. Люди задоволені, запитали, де ви такий стан взяли. Знову таки, бачите, власник, компанія, в якої купували, ну, дивляться за своїми автомобілями, тому автомобілі ніде не пошкоджені, не поцарапані. От. І такі автомобілі, кажеться, купував би і купував би, бо, скажімо так, ці автомобілі приносять людям радість. Ззаді кляпа. От, сертифікати ми поки не робили, тому що якщо людина захоче, от, можливо, захоче газ поставити, то зробиться сертифікат, а разом пишеться газ, якщо буде людина ставити. Якщо людина не буде ставитися е, газ, просто напишеться тоді як бензиновий двигун. От. Дуже економічний він і так. От, тому, ну, чи потрібно людям, чи не потрібно газ, вирішувати вам. От, якщо ви не бажаєте е, бензиновий двигун, також у нас є його брат приїхав, дизельний двигун, один і п'ять дизель. Знаєте, є тип людей, які полюбляють саме бензин і нічого не хочуть, крім бензинового двигуна. Тому телефонуйте в компанію «Автобіз», можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Все це можна зробити, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.